чотирьохсот робочих місць створить для львівських спеціалістів в сфері інформаційних технологій, лінгвістики, економіки та права люксембурзько-бельгійська компанія, яка відкрила свій офіс у Львові. А за інформацією консульства Бельгії у Львові, уже незабаром ще одна бельгійська компанія, інвестувавши в будівництво потужного заводу у Львівській області, роботою забезпечить біля п'яти сотень людей.
Львів розвиває інформаційні технології. В нашому місті відкрилось ще одне офіційне представництво ай ті-компанії. Це люксембурзько-бельгійська фірма «Skelia». Для роботи підбиратимуть кваліфікованих спеціалістів Львова, на знання яких існує високий попит серед роботодавців Бельгії, Нідерландів та Люксембургу.
Це є створення окремих підрозділів для кожного замовника, для кожного, по кожному контракту. Ми створюємо підрозділ, який розташований у Львові, хоча вони фактично вважаються працівниками бельгійської компанії-замовника. В умовах кризи ми пропонуємо нашим замовникам в Бельгії, компаніям в Бельгії дешевшу робочу силу відносно їхньої. Для прикладу, по нашій бізнес-моделі два працівники в Бельгії рівноцінні і не менш кваліфіковані п'ять працівників у Львові.
Країни Люксембургу, незважаючи на кризу, готові запропонувати чотири мільйони робочих місць. Лише компанія «Skelia» вже створила сорок робочих місць, які будуть заповнені до кінця дві тисячі дев'ятого року. А вже у дві тисячі дванадцятому власники планують штат львівського офісу збільшити до чотирьохсот працівників в сфері не лише інформаційних технологій, а й лінгвістів, економістів та юристів.
Тут насамперед хороші люди. Ми довго вирішували, яку країну обрати. Зупинилися на Україні, зокрема Львові. Молодь у вас розумна, освічена, перспективна. Ми зацікавлені у співпраці з такою країною. Наша мета – збудувати міцний міст між роботодавцями країн Бенілюксу та українськими працівниками.
Компанія планує налагодити тісну співпрацю з львівськими університетами, впровадити обмін студентами. Почесний гість відкриття, надзвичайний і повноважний посол Королівства Бельгія в Україні Марк Вінк переконаний, робота львів'ян над проектами замовників «Скелії» матиме успіх.
Такі компанії, як «Skelia», обрали для себе безпрограшний напрям розвитку, вибравши Львів. Львів'яни мають неабиякий потенціал. У Львові найкращі університети, які готують висококваліфікованих спеціалістів. Поєднання українського і бельгійського розуму дасть вибуховий коктейль.
На відкриття львівського офісу «Скелії» приїхало близько десяти інших потенційних інвесторів та бізнесменів країн Бенілюксу. Почесний консул Королівства Бельгія у місті Львові Ярослав Гарцула запевняє, Львів нині відкриває для України вікно до Бенілюксу. Наше місто є надзвичайно привабливим для іноземців, які планують інвестувати як у потужні виробничі, так і різноманітні культурні проекти.
Ми володіємо всією інформацією в наших консульських округах, а це є чотири області. І ми при появі кожної компанії, яка збирається відкривати свої представництва або виробництво, або бізнес на території наших округів, ми тримаємо на контролі. Ми тісно співпрацюємо з посольством Бельгії в особі його екселенції пана Марка Вінка. Він так само, якщо є якісь пропозиції, є якісь Потрібно комусь допомогти, якась ситуація. Він звертається до нас, і ми надаємо допомогу тим всім компаніям.
Бельгійці станом на дві тисячі дев'ятий рік інвестували в економіку Львівської області майже два мільйони доларів. Нині в нашому регіоні успішно працюють тринадцять підприємств за участі бельгійського капіталу. Вже незабаром, за інформацією консула Бельгії, слідом за компанією «Skelia», яка створить декілька сотень робочих місць для львів'ян, на наш ринок прийде ще одна бельгійська компанія, інвестувавши в будівництво потужного заводу у Львівській області. Роботою забезпечить ще біля п'яти сотень українців.